Та, потім він такий, а, привіт, дівчата. Та, потім, алло, привіт, кажу, а, та, що смієтеся? А, та ти не зашариш, треба було з нами гуляти. А коли ви гуляли? А, та неважливо. А, ну привіт, коротше, пішли. Ой, та Діана, заспокойся, не всюди ж ти маєш встигати. Стапе, і що ти цим маєш на увазі? Давайте, пояснюйте мені. Та нічого не хотіла сказати. Привіт, пішли в клас, то ми зараз на урок запізнимось. Добрий ранок, клас, добрий ранок. У нас скоро у школі відбудеться концерт, і потрібно, щоб від вашого класу була пісня. Також хочу з вами зараз вибрати соліста, хто буде співати соло у нашому виступі. А давайте Діана буде співати, в нас вона найкраще співає. Діана, ти не проти? Ей, перепрошую, е, так, ти, мабуть, новенька. Так, я новенька, Саша. Я теж вмію дуже добре співати і теж була би не проти заспівати на нашому концерті. Ну, мені потрібно ще послухати твій голос. Е, а, м, давайте зробимо так, ви будете у дуеті співати. О, прекрасно, все, я вирішила. А тепер повторюємо, точніше вчимо пісню, яку ми будемо співати. Я перепрошую, можна вийти, будь ласка? Так, Діано, тільки давай швиденько. Добре, дякую. А тепер мені ж співати в дуеті. Ну чому це так прекрасно в лапках іде? Раз, Діано, зберися, зберися. Але вона точно вже не така, якою думають про всіх. Що ти тут не всюди ж тобі встигати? Фу, я її виведу на чисту воду і покажу всім, яка вона насправді. Е, а що? О, е, Діано, так, е, мікрофон, та я її сама можу. Е, так, зараз де тут мікрофон. Ага, ось. Е, ставай біля Саші. Добре. І тримай мікрофон. Ну, або можете в один співати, як хочете. Так, давайте всі на рахунок. п'ять, шість, сім, вісім. Ой, там на го. Саша, не та інтонація, ну та фа, ти ж вмієш співати. Фа. Е, так, вибачте, давайте ще раз. п'ять, шість, сім, вісім. Ой-ой, там. Саша, треба швидше співати. О, ну вже й дзвінок, все, зупинилися грати. Погано, погано, Саша, я буду думати над тобою. Ні, чесно, я до вас прийду, я покажу, я добре співаю. Ну, побачимо. Так, ти і Діана приходьте після, м, після всіх уроків до мене на додаткову репетицію. А мені обов'язково, обов'язково, бо ви будете в дуеті співати. Всі все вільні, до побачення.
І все, я нормально співаю. Щось там ваша вчителька така придумає, щось придирається. Я на відміну від деяких. Це ти на мене зараз натякаєш, чи що? Я на відміну від тебе в інтонації попадала. Як, звичайно, не сваріться, всі нормально співали все, Саша, не знаю, ну придирається ну, до тебе, може, трошки. Е, може, ви не проти там в їдальню сходити? Е, добре, пішли уже. Е, Зачекайте одну секунду, я шнурки зав'яжу. А, пішли, дівчата, я там таку класну нову колекцію бачила в магазині. Просто вау, треба обов'язково піти і поміряти. Зробимо це після школи. Макарони оці, будь ласка. Діана, чого в тебе настрою сьогодні немає? Навіть не знаю чому, знаєш, все ж зашибісь. Ех, ну, добре. Знову макарони кожен день. Ну це ж тобі не ресторан, я тебе не питала. Е, а що ви думаєте на рахунок новеньких? Ей, я теж тут новенька, ні, що ви мене обговорюєте? Га, було б з ким. Що ти там сказала? Нічого, кажу, та ти теж новенька. Ой, не знаю, як ви, а я макарони дуже люблю. Ой, я піду води поп'ю. Міра, підеш зі мною? А, окей. Міра, ти що не бачиш, що Саша випендрюється уже дуже сильно. Знаєш, що до тебе нічого проти немає, але ти бачиш, як вона мені хамить. Ми з тобою ж вроді би найкращі подруги, вже могла б помітити. Е, ну, та може, ні. Ну, от бачиш, ти сама сумніваєшся в своїх словах. Ну, Діана, ну може хватить її вже теж підозрювати у всьому біда. Ну, я розумію, що тебе сестра така, вона з нами теж була. Ну, але сама посуди, ну вона не така. Та, тобто тобі все рівно, що вона мені хамить весь час двадцять чотири на сім. Вона е, ка- вважає м- себе краще за мене. Вона вважає, що вона краще від мене співає, що вона е, взагалі скрутіша, тра-та-та, тру-лю-лю, і тобі на це все все рівно. Ну ти чуть-чуть палку перегибаєш. Ти чуть-чуть перегибаєш. Я перегибаю, та котіться ви всі лісом. І що це було? Дівчинка, ви будете щось? А, ні, дякую, я вже взяла. Так ідіть, та іду, іду. А де Діана? Та е, в туалет пішла. О, ну ти менше зайвих. Е? Е, ти ж кажу, зараз ми до неї прийдемо, знайдемо її. Давайте, пішли, пішли. Чого? Я така на людей невезуча. Спочатку Мар'яна хотіла мене з сестрою розсварити, майже вдалося. Тепер Саша мене з друзями сварить. Що я така на людей невезуча? Ой. О, привіт. Ти, ти ж Діана, так? А ти Єгор, новенький в твоєму класі. Приємно познайомитися. Взаємно.
Що така нервова? Ах, які люди, такий і стан. Уже все трохи надоїло. Бо ті домашки, ці сварки, булінги вже можна і не за булінгом. А, ну то може я чуть-чуть переборщила. Ну, короче. Ай, та таке, дівчачі проблеми. А, окей. А ти що, в нас не здружився з хлопцями? Та вроді би чуть-чуть пішов на контакт з тими Миколою і Адріаном. О, та ти з ними дружив, не прикольні пацани, надіюсь. Е, ну добре, там уже дзвінок зараз буде, так що я побігла. І ти не затримайся, у нас зараз математика, а на неї краще вже не запізнюватися. О, Діана, а ось і ти. Тут дівчата забігали, Міра мені шепнула, що ти щось не в настрої, накричала на неї. О, починається, що давай йти. То одна каже, що зі мною щось не так, то друга каже, що я нервова. Тепер ти, та що вам я всім не так зробила? Не знаю, що сталося такого, що вона така нервова, бо то що з нею все нормально, я б точно не скажу. Ну, догадки, вона, ну, їй не подобається Саша, а дівчата з нею так носяться. Ну, я не знаю, чим вона їй не подобається. А, ну, треба, може, розібратися. Ну, може, й треба. Ой, не знаю я вже, що робити. Оце починається. Туди-сюди, їй, це во. Боже, ці дівчата такі... А-а-а. Тих, тихо, що ти вже нервуєшся. Будь спок, все, все буде чиназа, заспокойся. Вирішимо, не парся. О, Микола і Адріан, розказуйте, чим після школи займаєтеся? Говориш так, наче ти наша бабулечка. Скільки я пам'ятаю, ти сама йдеш додатково до нашої вчительки музики після школи. А, ой, точно. Ну тоді все попало. Все, дзвінок, зараз від математички нам буде капець, так що я вам раджу сісти на місця. Добрий ранок, клас. Добрий ранок, Антоніна Іванівна. Починаємо урок. Відкрили зошити, записуємо тему. Сьогодні шосте жовтня, класна робота. А я перепрошую, у мене зошит вдома. А мене це не хвилює. Сьогодні ми після уроку здаємо зошити, де має бути домашня робота і конспект. Ні, два і за урок, і за домашню роботу. Але це ми в школі, а не вдома. Будеш вдома своїм батькам казати, але всім все ясно, відкриваємо, пишемо тема уроку чотирикутники. Отак тобі. Пс, пс. Ей, поклич ту дівку. А, Міра? Міра, а, що? Тебе той Захар кличе вроді би.
Що тобі від мене треба? Урок математики, не заважай мені на два слова. Ти знаєш ту дівку е, Сашу? Ну, знаю я, тобі то що? Ага, нічого. Все це нічого. Нащо вона тобі? Гальорка на останніх партах, перше попередження, далі оцінки в журнал підуть. Ой, вибачте, ми більше не будемо. Я подивлюся на ваше більше не буду. Продовжуємо урок. Це ж математика, ненавижу її. Що я щось почула, голубеньки? А, а, та кажу, що математику почала розуміти, ви гарно розказуєте, кажу, що на завтра обов'язково зроблю домашку і запишу конспект на сьогодні. Це твої двійки все рівно не врятує. І я розумію, я заслужено їх отримала. Заслужено ще як. До побачення усім, до побачення. А ти чого шкиришся? Що, настрій тобі підняла? Взагалі не до тебе. І не забудь, що нам зараз після цього уроку треба буде йти до музики. Побачимо, який шикарний в тебе голос. Ой, Діана, так в тебе ж уже був урок музики. Та е, у мене додаткове заняття, вгадай, через кого мене викликало знову. Е, ну, може, далі не продовжувати. А додому ти їдеш? Як по-твоєму, якщо в мене додаткове заняття, я поїду зараз додому. Я, а, ой, ну я в загальному питала. Я теж поїду, не в школі ж мені ночувати. Ну так. Ну, коротше, дома зустрінемось, давай, па-па. Ха, а я думала, ти звалиш, не сильно хотілося з тобою займатися. Взаємно.